Привіт! Лісові друзі мені розповіли дуже смішну історію про лиску Лариску. Пропоную і вам її послухати, а заодно і порухатися. Жила собі ласка, хитренька я лиска цілий день гуляла з. Танцювала, з мовчой на диком, за столом сиділа. Всі сосиски з'їла Лариска, Лариска, а не моя сосиска, чому порожня миска, ну кажи Лариска, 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 а не моя сосиска, чому порожня миска, от них тікаєш, лиска, жила собі Лариска, Хитренька я лиска, цілий день гуляла, співала, танцювала.

Вжила собі Лариска, хитренька ялиска. цілий день гуляла, співала, танцювала, Зайчиком чоком стрімай, за столом сиділа. Всі суси з'їла. Лариска, Лариска, а де моя сосиска, чого порожня миска? а ну кажи, Лариска, Лариска, Лариска. Тіла риска вину зрозуміла, і звіряток тих на обід запросила Для гостей всіх настей столика накрила. І сама все з'їла. порожня миска, а ну кажи, Лариска. Лариска, Лариска, не моя сосиска, чого порожня миска, Лариска хитра Лиска Ось така історія була з нашою Лискою Ларискою. А зараз гайда відпочивати, бувайте!